Ой, придбали ми до наших качечок нарешті качура. Посадили їх, закрили, щоб вони тут між собою знайомилися, облюбовувалися, качечкам крильця вже підрізали по одненькому, щоб ніде не полетіли. І думаю, дай зайду, подивлюсь, як вони тут. Нічого, спокійненько. Спокійненько, он як подивляються. Щось не дуже зразу задоволена була бігунка. Так, якби трішки його била, мамця їхня, ну, мабуть, ревнує. І, мабуть, тому що, ну, розуміє, що ж не для неї <laughs> качурок. Їй будемо шукати пару також. Дивилися в інтернеті сьогодні, то найближче поки що в Києві. Бачили під Києвом. Продаються бігуни. Ну, але нічого, будемо чекати. Можливо, десь хтось ближче має та викине, можливо, десь до весни. Ой, ви подивіться, як качечка так собі до качура приглядається. Спокійний. Спокійний, нічого. Як собі хвостиками помахують. Качечки молоденькі, качурок теж. Не знаю, можливо, вдасться дістати ще хоча б кілька качечок. Ну, от кров їхня зовсім різна, тому так надіємося, що все буде добре. Раніше в нас їх було багато. Ми простих качок не дуже любимо, оце за їхній крик. А ці завжди тихенькі.
Що, вдовушка, що? Ой, дивіться, дивіться, як качечка зачіпається. Ой, як зачіпається. Ну, вже їм буде веселіше, вже вони не самі. Бігунці крильця не підрізували, вона як схоче, вона собі вилетить. А шипункам підрізали так, щоб вони собі сиділи. Ну, ми думаємо, що качур від них уже теж не повинен летіти. Його не чіпали, а їм по одному, так, щоб вони сиділи біля нього, та й все. За кілька днів випустимо на вулицю. Відразу ще не будемо випускати, хай собі посидять. Трішки пізніше вийдемо, поставимо їм води, їсти. Ще хай поки що ознайомлюються. <laughs> Джексон, казав Юра, Джексон. <laughs> Не знаю чого, тільки принесли, випустили його з мішка. Та Юра його так зразу Джексон. Кажу, чого Джексон? Не знаю, що в голову так прийшло. Любимо ми називати наших цих домашніх улюбленців. Півень Рембо, свинка Чуня, корівка Мілка. Ну, вже тепер буде качур Джексон. Фазан Петрик. Ще один красавчик. Тільки ніяк не можу зрозуміти, чого фазан Петрик, а другий красавчик, а фазанки ніяк. <laughs> Що це така за дискримінація? Треба, мабуть, ще їх назвати. Ну що, дружіть, давайте. Знайомтеся.
Ну так, ще сваритися почніть, да, ще сваритися між собою почніть. Чи то ви так качура кличете? Ви вже тепер хазяйки, ви вже тепер хазяйки, да? Да, такі у мене, да. До речі, качечки у нас не чорні, а такого червоного кольору, рудого. Одна майже повністю, а одна так грудка біла, а спинка така червона. А качур такий біло-сивоватий. У нас були раніше білі були, такі шипуни, чисто білі. І чорні були, і червоні були. Не знаю, як так вийшло, що це звелися. Чи десь так дали добре, та й пішли. Чи так щось просто рік невдалий, десь і кури не дуже, і качки теж. А до речі, сумна новина є. Сумна новина: у нас півник наш кох згинув. Ми настільки оце до цього всього звикаємо, вони в нас уже, я не знаю скільки, ну 3 роки це точно були пара кохів чорненьких, дуже красивих, дуже. Ми навіть після, де на виставках були, то ну, от саме таких, як вони, таких шикарних, отаких карликових, ми ніде не зустрічали. Я там привозила якусь курочку, але вона, ну, геть, геть нашим вона була на рівні. І ми, а повестися щось вони в нас не змогли, не знаю. І ніби вона й неслася, все, а от яйця не запліднені. От. А та так ми їх все рівно любили, вони в нас як м'ячики там ходили по вулиці. Кожен, хто бачив, казав, що це воно таке за диво, дороги підмітає. <laughs> Та вже, ну як сказати, вже ми бачили, що він як то прихворів. Сидів він уже, їсти не хотів, але ой, ми настільки до них звикли, що ми його навіть і зарубати не змогли, <laughs> чесно кажу. Отак вже бачили, і я бачила, і Юра бачив, що він вже своє добуває цей півник, і не рубали. Згинув та й все. От, то кочечка зараз, кочечка, курочка Коха є саменька, ну, але вона теж старенька. Ми так розуміємо, що вони просто старенькі. В нас вони вже були, а до нас, хто зна, скільки їм років було. Але вона в нас висиділа цього року бійців, курчат кілька. І зараз двоє, водила вона зразу четверо, одне ще маленьким згинуло, потім водила троє, десь одного не стало, двоє лишилося. І так вона зараз ходить з ними. Чорна Коха і двох курчат бійців молодих водить. Та й тепер не знаємо, де ми будемо що шукати ще з нею, що ми будемо вирішувати. У нас війна все змінила, і виставок немає таких, щоб де поїздити, подивитися, пошукати. А так дивимось, ну, часом в інтернеті дивимося, але так і не знаходимо. Знаєте, теж тако, щоб якби поблизу, от ми їх купляли в Чуднові, недалеко від нас, то й було добре. А скажімо так, а кури то не фазани, то ми за фазанами могли поїхати аж у Білу Церкву. От. А кури, ну ні, так далеко не поїдемо, але, можливо, дещо зустрінемо. Ближче, та тоді вже будемо думати. Поки що ось так. Поки подбали про наших качечок, да, да, красуні, да? Джексон, що ти? Ну все, давайте. Любіть один одного. Не буду заважати. Да, Джексон? <laughs> Ой, ти будеш у нас Джексон. А, ну що, сердишся вже, да, вже й чубчика наставляєш. Ну таке.